Бути як Ісус – це дарувати іншим благодать та другий шанс. Бути як Ісус – це говорити істину в любові, не відділяючи одне від другого та не боячись когось образити. Бути як Ісус – це ніколи не обманювати та намагатися виставити себе в якомусь кращому світлі. Бути як Ісус значить мовчати перед лицем критики і осудження, не оправдовуючись і не захищаючи самого себе. Бути як Ісус – це любити ворогів і робити їм добро замість зла і помсти, довіряючи суд Богу. Бути як Ісус – це щиро прощати та ініціювати відновлення стосунків, а не ображатися. Бути як Ісус значить віддавати, а не забирати. Це означає бути щедрим і жертовним в усьому, що маєш і ким ти є, тобто бути готовим жертвувати собою і навіть власними інтересами. Бути як Ісус – це проявляти співчуття та турботу про здоров'я інших людей та їх фізичні потреби, наприклад, втамувати голод чи спрагу. Бути як Ісус – це бути зацікавленим в інших людях та їх добрі, а не говорити тільки про себе і думати, як використати когось заради власної вигоди. Бути як Ісус – це виконувати волю Отця з радістю, чого б це не коштувало, а не слухати своє серце. Бути як Ісус – це проводити багато часу в молитві на самоті з Богом. Бути як Ісус – це значить ходити перед Богом, а не людьми, та намагатися всім сподобатися. Бути як Ісус – це бути радісним і спокійним, тому що Бог все контролює. Бути як Ісус значить не боятися смерті, тому що Бог воскрешає. Бути як Ісус – це бути смиренним, а не гордим, і готовим робити таку саму незначну, мізерну, низьку роботу. Бути як Ісус – це значить йти другу милю, тобто допомагати більше, ніж тебе просять. Бути як Ісус – це любити святість і ненавидіти гріх, а не сміятися з нього. Бути як Ісус значить бути місіонером і проповідником Євангелії, тобто любити всі народи, всі раси, всі кольори шкіри. Бути як Ісус – це любити Церкву Христову, якою б недосконалою вона не була б, та служити їй. Бути як Ісус – це любити духовну сім'ю більше, ніж фізичну. Бути як Ісус значить виховувати учнів, тобто допомагати іншим зростати в вірі і пізнанні істині. Бути як Ісус значить ненавидіти аборти. Бути як Ісус – це благословляти та говорити слова, які збудовують і надихають.
Бути як Ісус – це говорити «Я люблю тебе». Бути як Ісус – це допомагати іншим повірити, розвивати та реалізовувати їхні дари та потенціал. Бути як Ісус – це бути доступним для інших людей та знаходити час для них. Бути як Ісус – це бути другом митників, повій та самих страшних грішників. Бути як Ісус – це брати провини іншого на себе та бути готовим платити за це ціну. Бути як Ісус значить навчитися радіти, коли грішник кається, і плакати, коли вперто грішить. Бути як Ісус – це заступатися за інших, особливо слабких, бідних та знедолених. Бути як Ісус – це любити істину, тобто Слово Боже, та ненавидіти обман сатани та світу. Бути як Ісус – це любити Отця Небесного і шанувати Його ім'я. Бути як Ісус – це жити для слави Божої, а не своєї.